Вітаю, друзі! Мене звуть Софія Опацька, і я є деканом-засновницею бізнес-школи Українського католицького університету та проректоркою зі стратегічного розвитку УКУ. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». У цій лекції ми з вами поговоримо про те, до чого слід бути готовим, коли розпочинаєш свою справу. Розвінчаємо деякі міфи щодо підприємництва, а також подумаємо, звідки можна брати ідеї. Існує багато стереотипів щодо підприємництва. Ось деякі з них. Міф номер один. Особистості започатковують компанії. Спробуємо його спростувати. Компанії започатковують команди. Навіть якщо ви є основним генератором ідеї бізнесу, все одно вам потрібна команда для того, щоб цю ідею впровадити. Практика показує, що чим більша команда засновників, тим більші шанси на успіх. Звичайно, велика кількість засновників має і свої недоліки. Тому за таких умов важливо більше часу приділити, особливо на перших етапах, на пошук та випрацювання спільного бачення. Проте різноманітність компетенцій та експертизи може суттєво пришвидшити процес впровадження підприємницької ідеї. Міф номер два. Всі підприємці є харизматичними особистостями, і їхня харизма визначальна для успіху в бізнесі. Так, харизма допомагає та є ефективною у короткому періоді часу. Проте лише її недостатньо для сталого підприємництва. Дослідження показують, що важливіше, аніж бути харизматичним, бути добрим комунікатором, вміти набирати людей в команду, мати навички продажу. Третій міф. Існує ген підприємця, і окремі люди мають кращі задатки до успіху, започатковуючи бізнес. Натомість кажемо, що існує набір навичок, які збільшують шанси на успіх підприємців. Управління людьми, навички продажу та розуміння концепцій, задоволення потреб клієнта. Люди розвиваються і вивчають нові моделі поведінки, тому підприємництву також можна навчатись. Досвід одного з найуспішніших акселераторів у світі Y Combinator, з якого стартувало багато сьогодні вже успішних компаній, таких як Dropbox, Airbnb, GitLab, Reddit, каже: успіх у створенні нової компанії – це комбінація духу та навичок. Більше того, тридцять відсотків успіху – це виключно внутрішній ресурс команди.
Отож, ми довідались хороші новини про підприємництво, від чого воно залежить і що цьому можна навчитись. Проте варто повідомити ще одну правду, про яку часто забувають, коли хочуть стати підприємцем. Підприємництво та стартапи – це не найкращий спосіб заробляти на життя, якщо ви прагнете балансу особистого та роботи. І саме таким уявляєте своє майбутнє. Підприємництво вимагає фокусу, уваги та відданості. Звичайно, з часом та успіхом роль власника може змінюватись, зокрема і зменшуватись, але зазвичай не в перші роки. А сучасний світ криз, які трапляються одна за одною, вимагає все більшої уваги засновників до своїх компаній. Поговоримо тепер про види підприємництва. Зазвичай розділяють два ключових види. Перше – підприємництво малого та середнього бізнесу. Тип бізнесу, який, ймовірно, розпочала одна особа для обслуговування місцевого локального ринку, котрий переріс малий чи середній бізнес. Найчастіше в такому виді бізнесу власник постійно залучений в операційну роботу. Ймовірно, це сімейний бізнес, де важливий контроль. Другий вид підприємництва орієнтоване на інновації, англійською Innovation Driven Entrepreneurship. Він більш ризикований і амбітніший за попередній. Зазвичай над ним працює команда засновників, і цей тип бізнесу будують на певних технологіях, процесах, бізнес-моделях чи інших інноваціях, які дадуть команді значні конкурентні переваги порівняно з наявними компаніями. Засновники таких компаній зацікавлені у швидкому масштабуванні більше, ніж у контролі, і тому команді часто доводиться продавати акції своєї компанії, щоб підтримати амбітні плани розвитку. Хоча вони не раз потребують більше часу для старту, підприємці, орієнтовані на інновації, як правило, мають більш вражаючий експоненційний ріст, коли залучають клієнтів. Такі компанії зосереджені навколо кластерів інновацій та винаходів. Але важливо пам'ятати, що інноваціями винаходи стають лише після комерціалізації. До слова, найчастіше підприємництво, орієнтоване на інновації, зараз здійснюється шляхом інновацій власної бізнес-моделі. Саме так з'явились тепер вже звичні нам Google, iTunes, Salesforce, Netflix та багато інших. Американський підприємець Білл Олет у своїй книжці «Дисципліноване підприємництво» пише: незалежно від типу бізнесу ви мусите запитати себе, що є єдиною необхідною достатньою умовою для його існування. Це не продукт, технологія, потреба споживача, бізнес-план, візія, сильна команда, генеральний директор, гроші, інвестори, конкурентна перевага чи цінності компанії. Все це дуже важливі речі для бізнесу, але вони не головне.
Єдина необхідна і достатня умова для бізнесу – це споживач, який платить. Ви матимете бізнес лише тоді, коли хтось заплатить вам гроші за товар чи послугу, ані на день раніше. Ця проста правда допоможе зосередитись на важливому. Не можна визначати бізнес як продукт, бо якщо ніхто не купує ваш продукт, то у вас немає бізнесу. Ринок – ось останній арбітр, який оцінює успіх. Поговоримо тепер про те, як створити попит на підприємницьку ідею. Про це пише Адріан Сливоцький, один із ста п'ятдесяти бізнес-мислителів світу та викладач бізнес-школи УКУ у своїй книзі «Попит». Спостерігаючи за реальною поведінкою людей у їхніх світах, постійно розмовляючи з ними, творці попиту виявляють, яким чином можна усунути більші чи менші проблеми, з якими всі ми стикаємось. Вони роблять наші дні легшими, зручнішими, продуктивнішими і просто веселішими. Схоже на те, що творці попиту знають, чого ми хочемо швидше за нас самих. І вони починають створювати такі речі чи сервіси, яким покупці не здатні опиратись та які не можуть скопіювати конкуренти. Якщо ми теж хочемо отримати попит на наш товар чи послугу, то повинні створити його самі. Для того, щоб створити карту проблем споживача, або, як каже Сливоцький, гризот, з ними потрібно багато спілкуватись. Якщо у вас вже є бізнес, запитайте себе, як часто ми починаємо наш день, думаючи про нашого споживача? Набагато природнішим способом мислення є зазвичай мій бізнес, моя компанія, мій продукт, мій прибуток. Але річ у тому, що попит можна створити лише у випадку, коли ми почнемо думати з точки зору нашого споживача. Який він? Світ мого споживача, які його проблемні точки, його спосіб прийняття рішення, його економічна ситуація. Споживачі можуть бути вашими найкращими порадниками та партнерами. Спробуйте поговорити з двадцятьма вашими найкращими клієнтами протягом наступного місяця. Спочатку ви навіть будете шоковані їхніми відповідями, адже може постраждати ваша самооцінка. Але їхні відповіді – ключ до попиту. Рекомендуємо розмовляти з одним і тим самим клієнтом два або три рази. Саме після цього ви зможете дійсно зрозуміти, чого він, вона хоче. Якщо вам вдасться полагодити карту проблемних точок ваших клієнтів, то ви отримаєте нове джерело попиту. Як казав Ген Квакман, колишній сі і о Nespresso, коли ви знаходите проблему, ви винаходите новий бізнес. На завершення хочу заохотити вас також спостерігати за успішними підприємцями на різних рівнях – глобальному, національному та локальному. Чому це важливо? З глобального рівня ми можемо спостерігати за тенденціями, те, що англійською називається trend-watching.
На національному рівні ми можемо бачити наших співгромадян, які реалізували амбіцію створення бізнесу і завоювання клієнтів на рівні країни. Локальні підприємці – це рольові моделі, близькі до нас, не абстрактні, а дуже конкретні люди, які ходять тими самими вулицями і працюють в тих самих умовах, як і ми, і котрі мало чим відрізняються від нас по умовах праці. На цьому все. Побачимось у наступних модулях.